А, Скевіч грає, БК просто не з нами.
Він за ляску пішов.
Ну нічого, нічого, я, блядь, записав цю хуйню.
<laughs> Та ми просто віддали якоря. Після його перформансу на штормі ми поняли, що ну, блін, <laughs> краще віддати цього гравця, тому молодець, Ромчик, що пішов в інший колектив. У нас більше шансів.
Пум-пум-пум.
Да все, русофоб, можеш мені написати, що там, блядь, Скевік, мені похуй. Для мене він зник, блядь.
<laughs>
Так от, блядь, спілкуєшся з людиною, так, блядь, отак от потім. Плюють в душу, блядь. Варт хтось не взяв. Куру не вивели двоє.
І не виведе.
Алло, блядь, 1,5 секунди, 1,7 секунди економії, блядь. А ну нахуй ти, блядь. Бери крабіка, то. Сука, я відірву йому лапи, блядь.
Він сховався.
Бомбінич просто повів за собою кур'єра.
Я повідриваю йому лапи потім ти, блядь, хуйні, дрібні, блядь.
Кому?
Кому?
Моєму котику?
Крабіку тому.
О, блядь.
Ще буквально удар.
Да. Угу. Так цього теж б'єм. У мене ще лотоси стільки також.
У мене нуль мани.
Угу. Ну все, тоді хай поз'їбем далі.
Зачилим mid? Зачилим mid? Чи не є яйки?
Ой, бля.
О, дивіться, там піздець снайпер буде хуйово. Я на інт, мужики, все. Дав танго смель. Є глобал, є глобал. Кричить.
Во-во-во!
Що? Ні, ти мертвий, я не буду давати тобі глобал.
Та вже нічого. Та який я мертвий, я живіше всіх живий.
Кура в міду!
Бля, не кричи, сука!
Тихенько, тихенько. Дивись, дивись глобал, якщо він натисне мене.
Кура в міду.
Та в мене тут, блядь, піздець відбувається.
Скажеш, скажеш.
Ти там кріпмейстер вонючий. Що ти, блядь, куди біжиш? Гніда.
А що цей чел, типа?
Давай, давай, давай!
Блять, яка. Коротше, ти поняв, що сталося.
Nice
Поняв, да?
Це піздець, що відбувається.
Impalement Arts.
Я зрозумів.
Я думаю, тебе видно було, ні?
Мені здається, ні. А, здається, да.
<laughs> Здається, ні, здається.
Я біжу, я біжу, я біжу під мід. Свен без ГДС.
Куди?
Я також біжу під мід, якщо. Ой, nice ревага, але Драго все одно здох.
А я щось не я наче на той ремонт натис, чому вони сидів? Ладно.
А там Бомбінич всіх має закривати.
Да, вони померли. Я щось не зрозумів з цього моменту. Ладно, можна піти чай зробити.
Ви праймала вб'єте, да? Да, походу.
Да.
Получається, бачили тебе.
Я тут сяду, якщо буде через мене йти, я їбану його на джекері.
Ладно, скрипів. Третій.
Окей.
Ага.
Сука!
<laughs>
Блять, Рошан.
Такого я не очікував. Пізда мені, забийся, забийте на мене.
Я біжу.
Я готовий.
До смерті.
Блядь, тут
Ладно.
Блядь, тут vision десь, <laughs> сука, син шлюхи.
Там було sentry, яке тільки що впало.
Да, в ноги під когось спамте.
Да-да.
Угу.
Ого.
Я заспамив.
Заспамка.
Ну.
Ну, він найкраще.
Там
Я Джакіро вбиваю. Блядь!
Мені.
мені в цілому все одно.
Пізда.
О.
Я вбив, Джакіро вбив.
Ви можете речь забрати, якщо хочете. Чи ні? Ні, там прямо вже.
Блядь, там праймал уже.
Бля.
Він не схватить.
Ні, мужики, я вийшов.
А, ну чекай, чекай.
Я вийшов. Бо це, блядь, закінчиться погано.
Ну все, це все як завжди, все нормально. Чуть зафідали, зараз камбекнем.
Ну що вони не здаються, блядь?
<laughs> Реально.
Да що, да, блядь, що не наливають, нахуй.
Давай. Піде руну. Бля, мене нема, пацани, мене нема, можете
Блять.
Блядь, я місклікнув.
вийти?
Коробку даю.
Угу. Ну. У
Блядь, я тепаюсь на хуйню.
Свена піздець хуйово там.
Я бачу, бачу. Я зіб'ю праймалу.
мене буде гаш мощний зараз.
Не зіб'ю. Джакіро, все. Зіб'ю, зіб'ю! Збив, збив, збив. Тихо. І снайпера. Сука. Бродіще. На Магнусі хоче мене забрати. Вийти, вийти там все.
Я ready з глобалом. Та похуй, похуй. Летить отут ТП 6.
Да?
Go fight.
Там ще є трепа. Я поставив ще одну трепу.
Равич 2 секунди, guys.
Ага.
Супер хуйова праймал.
Звен встані.
Да. Дав silence. Праймала вбив. Свена добити. Угу. Я в РП.
Вони в таверні.
Дайте ремпагу.
Рампагу, рампагу. Забрать, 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 забрать. Забрать, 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 забрать!
Найс.
Рампа даже.
Незламні.
Українці.
Потужні, непотужним будь не гоже, блядь.
Бля.
GG's. Ну це не ті GG's, що треба.
Тільки сказав.
НТ. Ну ладно, ні, тут.
Ні, це не toxic НД.
Це не токсик.
Просто. Ні, ну вони старалися, не, типа, блядь, на другій хвилині вже якоюсь хуйнею страждають. Щось грали, плеїли.
Ура, ура, перемога! Вітаю!
О, віта... Що ти?
Перемога!
Під...
Друзі, сміливо зазначу, що грали ви краще за Falcons. Я от тільки що спостерігав спочатку за Falcons, потім за вами, поки що. Ну, от Falcons, я думаю, що ви би от'їбали просто.
<laughs>
Особливо, я рахую дуо на топі. Ну, зіграно, як завжди, блядь, на 10 з 10.
Ну да, там нуль помилок було.
Ну. Окрім 7, а так, да.
У мене вірно 300 ігор, 63 winrate.
А ви дайте Свену.
Хай Кава каже, що ти хочеш, Кава?
Даю Свена.
Давай.
Ну, це ж Свен для мене і мідова темпларка, правильно?
Темплари.
Блять, що ви надрафтили? Яке мідова темпларка, блять? Самі грайте в цей драфт на мідовій темпларці. Там може і з дев'ятої.
І що, і квапу або шпака, правильно?
Ну, ні, пака не треба, я ж на темпларці, якщо піду.
А ти на Драго так піздиш, бо що, в тебе в скелі в команді слот є, чи що?
У мене 24.
Я не розумію, блядь, типа. Не поняв, блядь. Все, давай.
Та, мужики, нуль сумнівів, що ви роз'їбете, вперед до
Добре, що мені
Да,
перемоги.
нічого не потрібно робити.
Бафік еле стримав сміх через зуби. Так, ну Бафік нас забафав. Тепер треба перемогти.
Вони йдуть сюди.
Ми fight чи не fight?
Ну, можемо.
Ну я не можу, я здохну.
Все, ми не fight, ми не fight.
<laughs>
Yes.
Да.
Yes.
Яку руни? Я вас прошу, кому треба ці руни?
Це бити одразу, не давати експу хуйсосу.
Руни є законтролити?
ЦК здох, ЦК здох.
Руну нема.
Мені похуй на Вівера.
Да, мені теж. ЦК здох. І Вівер теж здох. Це два долбойоба.
Дякую.
Vision просто буду давати.
Да, я дам, я дам.
Підпуш.
Тичку. Nice. Да, ЦК в міді.
А, what?
Вівер тут.
О!
О, дивись, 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 дивись. Проїбав шукучу.
Давай, давай, давай.
Давай. Блять, ну я на жуках уже, ну похуй. Nice. Забрав?
Угу.
Іду. Іду. Виходь сюди. В сторону до мене виходь.
Да я в сторону йому наїбало хочу виходити.
У вас може бути морф, клок, а, ну клок ось.
Давай. А теж б'ємо.
Морф теж може бути.
Він тебе не вб'є.
Я знаю. Я в Свена пікнув.
Угу.
Яка граната?
Ага.
А, це хто це кинув гранату?
Морф тут.
Вівер. Я живу.
Смердота, блін.
Це ЦК кину. Давай. Я без мене, правда, але норм. Поїхали. О, nice.
Ахуєть.
А, отак от,
Красиво, але не врятує.
Це
а.
Назад.
водота, блядь.
Пака інвіз обережно.
Да.
Шостий вівер.
Cooldown Warcry, жуків не вийде задоджити.
Він там за мною йде, хоче. Отут, це справжній.
Угу.
Вбити його нахуй, лоха цього. Це їбаний клоун. Ось це справжній, да.
Угу.
Та мені silence дав, блядь.
Тримаю.
Його
А, це
А, ЦК, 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 у нього грань ця їбуча.
хуйня.
Nice.
Блядь, там такий кач на боті, а я мушу летіти, блядь, сука, щоб що робити тут.
Вбивати героїв. Nice, покатали ЦК на шкіряному. Нірвана, до побачення.
Боті ДД.
Let's go, let's go, you have, you know, важка пластина, блядь, let's go, блядь.
Я так розумію, це мене очікує.
А here вівер.
Отут герой, тут герой.
Ми нахуй нам вівер.
Морф, морф тепається, даю silence.
Морф тіпі, морф тіпі.
Давай.
Дав silence.
Оменус Патре де
Клоун.
Ти.
Спіритус Сантес.
І пака, і пака, і пака.
Амінь.
А їбемо всіх тут, ні?
Ми їбемо!
Ой, ЦК йде.
Кого?
ЦК йде, ЦК йде.
Куда їбати?
ЦК треба пережити, пацани.
Дивіться, маю багато.
У нього hookshot з'явився.
Ні, щось ми жрем, походу. Проти ЦК з ілюзіями жрем.
Нема хукшота, нема хукшота.
Там драгон прийшов, але. О, nice.
А я вбив пока.
І в спину одразу йдем їбашити цих клоунів.
Я клон.
Ну, я їбашити на два удара, блядь, буквально.
5 героїв.
5.
Все, йдем, похуй, ми їх не боїмося. І от ми виходимо, пацани, команда Ей, давай, я перший, Ромчик, поїхали.
Ага.
Дивись, оце, це лох вообще, блядь. Ти хто, Вася, блядь?
Блядь. А він лох? Да.
Да лох, він лох. І далі, далі, пак, пак, це вообще клоун йобаний.
Да.
<laughs>
Ой, блядь.
Ой, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, братвазерс.
Ой, блядь. Ой, блядь.
Тут два героя.
О, привіз двох!
О! О!
Найс.
Та я ж кажу, це клоуни.
Це я забайтив. Єбуть когось.
Так вбити його на ЦК, це клоун.
Намагаються.
Хорошо. Даю silence туди. Хорош. Ой, бамбінич! Ой, блядь, ну не дарма його люди в гості запрошують, да?
Хе-хе.
Ну, з цим би
Ну, такого не гріх, блядь, такого не гріх в гості запрошують.
я посперечав себе. Важка пластина, важка пластина. Важка пластина не помирає. Ага, давай.
Ого.
Важка пластина.
Ну, я казав, важка пластина. Важка пластина.
Важка пластина.
Важка пластина.
Важка пластина.
Ой, я кого ти веду, блядь? Це дуже важка пластина була.
Ой, іде, іде, іде ЦК з ультимейтом. Можемо на розвороті? Давай, підбайт, підбайт, Ром.
Я біжу на гості.
Cooldown. Важка пластина поїхала.
Пак бай. Без пола.
ЦК все, ЦК зник. Клок теж зникає.
Я біжу.
Бля, мене покатали в когах, але клок зникає, anyway. Ти ж зникаєш? Він не зникає на клоку. Він не зникає.
Важка пластина.
Ой, nice. Nice, а
Бля.
Важка пластина.
куди ти прийшов на пакові?
Ну, це моя команда.
Важка пластина поїхала.
А, тронко, ну
А! Пластина була занадто важка.
Тут є стічок, стічок, стічок.
<laughs>
Ні, ну але, то скажи, але це норм працює. Ну, типу, без жартів.
Ні, базару нема, базару нема. Просто проти нас були такі вообще долбойоби.
Ні, так а ні, ну це таки, ну, але, типу, це норм працює проти Шишера. Бля.
Через пограємо баражик і швидку дотку.
Сука, їбана легіонка, бля.
Ні, ну лінія Варлок Гіро фрі стоїть будь-яку, мені здається.
Я Фалькон синій візьму.
Та просто, що ми не скайфанем з бандами прям, бо він здіспалив і піздець.
Да.
Яка різниця? Ти ж
Да похуй, да.
Ні, та пох, пох.
просто кріпів відпушити по КД.
Рінгмастер біжить он сюди.
На велику приїхав.
Йому, до речі, хуйовенько.
Я не буду бігти за ним.
Не біжи.
А, ну 2 де.
Може, я
Та-да-да.
Обережно.
запавершотую?
Оце, блядь, було технічно, нахуй.
Хорош.
Я довго йду.
Єбать,
Хорош.
Хорош.
Шекелідзе, який. Бамбінич, будем цього чела?
Я поки чил трошечки.
Давай нахуй, вмирай, заїбав.
Я залишаю ЛЦ на фарм.
Лега в топі.
Бля, бла-бла-бла-бла-бла. А, поняв. Ти з цим, да.
Бля, ну я без ТП, щоби піти там пофармити.
Стільки нажав ще.
Насправді.
Уф.
Хорош, друга.
Я заберу віздом. Не бачу.
На мене вийшло.
Інвіз забереш? Забери, забери, забери. Ти поживеш якось? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сука, не туди біжиш, brother, блядь.
Тралалела, тралала.
Дав тебе.
4 в міді.
А тут 20 людей.
5.
А, вони йобнуті.
Мен.
Nice. Даю cooldown. Даю cooldown.
Да?
Дивіться! Цих двох. Блядь!
Дав хілку, Тотус, тобі похуй.
Поїхав на велике.
Як вони так тікають швидесенько.
Позаду у вас вбивають Магнуса.
Розвертаюсь.
Хорош.
Блять.
Хорош. Хорош, хорош, хорош. Nice. Єбать же ж павершоті не
А.
ТП нажму.
залетіло ідеально.
Нема павер. Блять. Сука.
Кашка зараз вийде.
Блять!
А, тут
А, не
Ого!
5 героїв в боті.
Да, забийте тут, ми здохли. Що там, дуель буде.
Блять, а я не відмінив ТП.
Да.
Тоже здох як тварь.
Ого, нас від'їбали.
Бля, ну я бігав тако от, типа, я намагався знайти кого. Сука.
Да, вони зайшли.
Да, я шарив, що вони сюди побіжать, але, блядь, просто чуть-чуть буквально не вистачило, щоб заревілити.
Мгм.
Ну цю чепуху якось падло вбивати.
Варт міді стоїть.
Ну, блядь, мені здається, нам люба чепуха прикольно.
Топі руна. Є, блядь.
Nice! Діло пішло. О, біжить легіонка, я думаю.
Вони на міді, вони на міді.
Я лечу, я лечу, ми пиздимось, пиздимось, пиздимось.
Я ТП свій, ТП свій.
І фантомку, і пану, всіх вбити.
А, БКБ, окей.
БКБ.
БКБ. Ну похуй. Що ми її просто пізди руками розвалим? Куди ти зібрався, малий, блядь? Ти куди зібрався, маленький, блядь? Ти куди зібрався, блядь?
3 секунди зачекай.
Угу.
Блять, не бачу ніхуя, блять.
Блядь. А він виблінкнувся в цей момент.
Сука.
Даш? А, я якби shockwave.
Ні.
Вони вб'ють пангу?
Куда? Нормально, так
Nice.
Нормально.
Давайте два покоцаємо, давайте два покоцаємо.
і планувалось. Ух.
Поб'єм трохи?
Да. Стань під хіл, Роман.
Там і, блядь, від'їбись.
<laughs>
Та, блядь, з підхилом своїм. Варди, блядь, хто буде з очком де вардити, блядь?
Я в центрі задоволений?
Да? Потім, блядь, Роман, там вард стоїть, піди вард зламай, блядь. О, це мені на.
На.
Да, пішли, пішли.
Я чимось
Не відпускайте, де він?
Во-во-во.
От тут. О, я рінгмайстера знайшов. Ага.
А, поняв.
Зв'язав, зв'язав раків.
Хорош.
біжу.
Nice, ми йдемо, ми йдемо.
Лотос здоров.
Ми йдемо.
Не забудь.
Угу.
Угу. Пішов, да.
Цього теж. Я ракету поставив на нього.
Тотос перезахопить, блядь, бачить тебе.
Зараз. Та похуй. Якщо вони хочуть прийти до мене побити, раді.
А, вони в міді смоках! А!
Ага.
Ага.
А.
Тікай, тікай! А!
А.
А!
Куда?
А!
Вони в міді Почекай, чекай.
О, о, а, є.
Вони в міді в смоках? Точно?
Так, ідемо на топ.
Подожди.
Пише.
Ну, ось тут мені в спину корти кидали.
Да? Блін.
<gasps>
Сука.
Я піднімаюсь, мужики. О, вези, вези цього до мене. Солодкого. Солодкого цього, солоденького вези. Зар, коракор, корамор, кордакар.
Ого, блядь. Ого, нахуй.
Ого.
Ого, блядь. Я банився.
Ого, блядь.
Тихо, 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 тихо.
А, я помер, їбать, я не помітив.
А, ти помер уже, сука. А що ж ти помираєш то?
Та фантомка, блядь.
Не тоді, коли треба.
Пацюк.
Фантомка Пацюк, базару нема. Зараз вони хочуть за мною.
Ви їх сайдганером.
О, пішло, пішло, з'явилась мана, і я на розвороті, я не боюсь. А я вийду з ультимейта на рінгмастері, ти клоун.
Help!
Ти клоун теж.
Оу.
Все, проїбали.
Ну, зараз б'є їх. Віримо? Сатанік.
Сатанік буде, да?
Та тихо, тихо, тихо.
Кріпів, кріпів, оп, оп.
Да, я б'ю.
Да-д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 а. Сука.
Сука!
А, трошки.
Требашер, блядь.
Сука!
Не те, не те.
Везеш?
Бля, ми далеко. Та ладно.
Добить трошки.
Nice.
Найс, хорош.
Я добив.
Nice, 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 nice. Умница. Мінус
Фонтан.
Разом,
Я помер.
глобал, пацани, треба пиздитись після.
разом, разом, разом.
Ми можемо. Він мене хоче на фантомці вбити. Треба help. Nice, геній на Драго.
Бля.
Драго геній, вбити його на фантомці. Nice. Хорош, Драго, умничка.
Найс.
Умница.
Єбать, ледь встиг з големом, нахуй.
Умница. Хорош, хорош, мужики. Ну, Драго там еліту видав своїм яблейдом. Після нуліка перечекав.
Найс, найс.
Хорош. Красавчик.
Yeah! Hello, boys! Nice, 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 nice.
Перемога, перемога.
Стало. Я не
Перемога! Перемога! Перемога!
Є. Де руни?
Хорош, бомбінич.
Nice, nice.
Прийшов, блядь, закатав нам Магнусі, тупо від'їбав топ.
Дякую, дякую. Ви молодці.
Сюди
GG,
І геній.
12 поряди, let's go.
guys, GG, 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 GG. Well played, well played.
А я от не боюсь, я починаю біф. Збрили якір. Бля, ні, ну це вони про Бафіка подумають. <laughs> Ладно, стоп. Суки.
Як же ж я цих, сука, кайшев лошкарів йобаних.
Треба бути обережним у висловлюваннях.
Все, дякую за гру. Це, сука, мій ліс, блядь, моя полонина, моя галявина, ти, паскуда, лізеш, блядь.